Потягнули.
Немає.
Немає.
З'їла щурка.
Хороша птичка з'їла.
Адіна така.
Хороша птичка, блін. Гарна така птичка, але ж шкідлива.
Оце тільки хмарно, дощова погода, вони так і починають атакувати пасіки.
Так, гаразд тоді.
Кажеш, що ти робиш?
Виломую, щоб дати другий маточник. Для ремонту.
Пасічники то це знають. Так хтось з людей гляне та буде думати.
Рятункові чи свищеві, як багато хто привик. Так, це вже. Да. Йо-майо.